Політичне вбивство сивої давнини, яке й досі не розгадане. Його ціллю став перший король України, тогочасної Русі, Ярополк Ізяславич. Тоді київським князем був син Ярослава Мудрого, Всеволод. І як водилося, родичі ніяк не могли поділити ні міста, ні владу на Русі. Це була заплутана історія набігів одних на інших, але в результаті Ярополк, тікаючи від сутичок, опинився у Римі. 17 квітня 1075 року папа Римський Григорій коронував Ярополка Ізяславича. У ту епоху Ватикан приймав активну участь у формуванні монархії у Європі, і з рішенням понтифіка мирилися й інші правителі Старого світу. Фактично, Ярополк став першим коронованим правителем Русі на папері. Через 3 роки він повертається на батьківщину, проте знову опиняється у центрі сімейних війн. На початку 80-х на Русі була розгорнута велика політична гра. У Києві править Всеволод Ярославич. Ярополку Ізяславичу віддають Волинь, і щоб відволікти його від зазіхань на столицю Русі, київський князь на Галичину відправляє трьох князів – Рюріка, Володаря та Василька. І це спрацювало. Знову розпочалися сімейні війни. Ярополк тікає до Польщі, потім знову повертається на Русь, де у 87-му році серед дороги його зарізав найманець. Хто був замовником, ніхто не знає, адже ворогів була купа. Цікаво, що коронований король Русі так і не посів київський престол. Можливо, через це про Ярополка як короля ледь ніхто не пам'ятає. А ви як гадаєте? Пишіть у коментарях.